Вітаю вас! З вами проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Ілона Коваль. Сьогодні наша розмова про тих, хто вирішив стати на тернистий шлях військового моряка, а саме про майбутніх ліцеїстів Військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного. Тому рада вітати у нашій студії начальника Військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного, капітана першого рангу Віктора Шмигановського. Вітаю вас!
Вітаю. Дякую за запрошення.
Вікторе Анатолійовичу, ми знаємо, що ваш військовий навчальний заклад в цьому році відзначає ювілеї, тож з якими здобутками ліцей підійшов до цієї знаменної дати?
В цьому році, 1 вересня, будемо святкувати 15-ту річницю. За плечима пройдено нелегкий шлях, вже майже 10 років, як ми продовжимо навчання наших ліцеїстів, майбутніх захисників держави в славному місті, місті моряків, місті Одесі. Маємо на сьогодні матеріальну базу, яка дозволяє повноцінно забезпечити навчально-виховний процес в плані морського спрямування. Маємо яхту, маємо навчальний катер. Також в цьому році ми маємо можливість повноцінно забезпечувати виїзди нашим ліцеїстам на полігони завдяки патронату віце-спікера Верховної Ради України Олени Кондратюк і латиських друзів. Маємо ким гордитися. Тим ліцеїстам, які виховуються в нашому навчальному закладі і якраз представляють їх у всіх видах Збройних сил України, продовжуючи навчання у вищих навчальних закладах, ставши офіцерами, з честю і гідністю захищають нашу державу. Можемо гордитися, бо серед них є герої України, на жаль, ті, які є такі, які вже не з нами, але ми гордимося, що це наші вихованці, і вони є гідним прикладом тим, яким мають бути справжні патріоти, офіцери, захисники нашої держави. Тому що тільки патріоти, високопрофесійні і мотивовані люди зможуть принести перемогу України над нашим споконвічним біснуватим ворогом.
Скажіть, будь ласка, як школярам і школяркам стати ліцеїстами? Які правила прийому і чи потрібно здавати якісь іспити?
Наразі в ліцеї в даний час проходить вступна кампанія, яка розпочалася 15 червня і буде продовжена швидше всього до 1 серпня. До ліцею можуть вступати підлітки, які закінчили 9 клас, досягли віку 15-16 років, мають гарне фізичне здоров'я, мотивацію до військової служби в подальшому після закінчення нашого навчального закладу.
Нагадаю, пільговими категоріями до вступу є діти, які потребують піклування держави, діти військовослужбовців, діти учасників бойових дій, діти з тимчасово окупованих територій.
Скільки років триває навчання?
Навчання в ліцеї триває 2 роки, це 10 і 11 клас. До речі, в цьому році ми маємо право, надане нам якраз керівництвом Міністерства оборони, ми маємо право набирати дітей і до 11 класу. Наш навчальний заклад з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації проводить навчання виключно офлайн. Ми безпеці навчання наших ліцеїстів приділяємо найпершу увагу. Всі умови для цього в ліцеї існують. Безпековий фактор перш за все. Заклад наш є закладом Міністерства оборони, тому навчання ліцеїстів відбувається безкоштовно. І проживання, і харчування, і підручники, і форма одягу – це все за рахунок держави. Головним завданням для себе ми вважаємо підготовку наших випускників до вступу до Військово-морського інституту, до профільного нашого навчального закладу військово-морських сил.
Розкажіть, будь ласка, трішки про практику. Після якого курсу та де ліцеїсти проходять цю практику і скільки вона триває?
Практика наших ліцеїстів проходить після першого курсу, розрахована вона на 2 тижні. В цьому році проходили цю практику в Республіці Латвія на кораблях і катерах військово-морських сил латвійських ВМС. Вони пройшли вишкіл щодо керування кораблем в морі, пройшли вишкіл щодо боротьби за живучість корабля і опановували легководолазну підготовку, рятування людей на воді і вивчали тактико-технічні характеристики кораблів, на яких вони проходили стажування.
Цю практику мають можливість всі ліцеїсти проходити, чи є якісь критерії?
Критерії є, перш за все, мотивація до військової служби, друге, знання англійської мови, також успішність у навчанні і мотивація. І причому рівна для всіх мотивація, і для хлопців, і для дівчат, які також у нас навчаються в нашому навчальному закладі і складають досить таку серйозну конкуренцію нашим хлопцям.
У який період можна подавати документи для вступу до ліцею та куди звертатися за більш детальною інформацією?
Вступні іспити будуть проводитися в середині серпня в режимі офлайн і в варіанті національного мультипредметного тесту. Після тестів буде проведена медична комісія, проведено психологічне тестування, а також будуть прийняті заліки щодо витривалості наших майбутніх ліцеїстів.
Дуже вам дякую, Вікторе Анатолійовичу. Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного, капітан першого рангу Віктор Шмигановський. Більше інформації про вступ до військово-морського ліцею ви можете отримати за посиланням в описі до цієї програми. Я ж вам дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал в YouTube та на сторінку у Фейсбуці. І до наступної зустрічі! Вірте в Збройні Сили, і все буде Україна!